Повну залу шанувальників, колег та друзів, море квітів та подарунків, а також безліч привітань з 30-річним ювілеєм зібрав на цих вихідних в центрі естетичного виховання «Юність» народний хор «Жайвір». 30 років сумлінної та наполегливої праці на творчих теренах, як то кажуть, крізь вогонь, воду та мідні труби пройшли жайвори. Але і зараз, не дивлячись на поважний вік основного складу хору, ювіляри продовжують радувати своїх прихильників гарними піснями, чарівними посмішками та по-справжньому незрівнянними голосами. На ювілейних урочистостях побувала і Юлія Шаповал.
Неодноразовий лауреат всесоюзних, всеукраїнських та обласних музичних конкурсів, дипломант міжнародних фестивалів народного мистецтва, народний хор «Жайвір» Центру культури та дозвілля у суботній березневий вечір відзначав свій 30-річний ювілей. Але для керівника колективу Івана Антоневича це подвійне свято.
Я в 85 году приехал сюда, в город Шостка, и возглавил этот коллектив. Вот уже на протяжении 25 лет я работаю с этим коллективом. Получается, что 30 лет коллективу и 25 лет, как я работаю с этим коллективом. Двойной юбилей.
До цього виступу ювіляри готувалися дуже ретельно, бо це своєрідний звіт їх творчої діяльності за досить великий проміжок часу. В репертуарі «Жайвору» більше 100 пісень різної тематики, як російських, так і українських, говорить Іван Іванович. Та й плани на майбутнє досить далекоглядні.
Чтобы у нас была оркестровая группа, не так, как я вот собрал всех своих друзей-музыкантов, они мне приехали на юбилей помочь, а чтобы была оркестровая группа, чтобы была балетная группа, сделать песни и пляски, чтобы у нас было все так, как в больших городах.
Але аби порадувати глядачів, впевнені учасники хору, одного виконання недостатньо. Треба полюбити пісню, так би мовити, поріднитися з нею в єдине ціле. І тоді неважливо, скільки тобі років, чи є в тебе музична освіта, тут же починає співати душа.
Коллектив у нас разный и по возрасту, и по профессиям, и по характеру, все мы разные. И вот, наверное, все-таки любовь к песне, к творчеству нас объединяет вместе. Вот поэтому мы, невзирая ни на что, ни на погоду, ни на здоровье, приходим, поем, репетируем.
Как будто вторая семья, да, другой раз. Вот бывает, что есть такой промежуток времени, которого мы не занимаемся, ну там работа. Ну когда быстрее бы, уже сил нету, ну надо ж идти выплеснуть эту всю энергию.
Когда человек чувствует это, а это самое главное, когда он чувствует звучание, когда он чувствует, как звучит хор, это не каждому дано.
Жайворів можна по праву назвати старожилами сцени. За словами Ігоря Фатуна, начальника відділу культури та туризму міськради, у місті такі колективи можна по пальцях перерахувати. Тож міська влада робить все можливе, аби зберегти та допомогти і надалі розвиватися цьому аматорському, але від того не менш професійному та досвідченому колективу.
Мы бережем все коллективы, а в частности коллективы, которые самодеятельный коллектив, в который ходят взрослые люди. Поэтому, потому что это не так просто собрать людей. Поэтому честь и хвала руководителю за то, что он смог такой долгий период времени их удержать, заинтересовать и сплотить вокруг себя творчеством, народным творчеством.
Майже 3 години ювіляри радували свого глядача народними піснями, як жартівливими, так і ліричними. І всі музичні композиції щоразу зривали шквали оплесків та крики «Браво!». Іменинників прийшло привітати безліч друзів, колег та просто знайомих. Всі вони бажали колективу успіху, здоров'я, творчого натхнення. Вітали як просто теплими словами, так і неординарними виступами, як це зробив один з прихильників творчого народного хору Віктор Кожух.
Колектив би не міг існувати, якби не було лідера. А він не тільки лідер як людина, він і фахівець, він і сам і співець, як кажуть, і швець, і жнець, і на дуді грець.
Уже 30 лет, 30 лет этот прекрасный коллектив прокладывает к вашим душам зал. Мостики небольшие начинали. Сейчас он превращается в огромный мост, а может, уже даже в большую дорогу, которая идет и расширяется все больше и больше.
Бажаємо вам завжди повної зали та вдячних глядачів. Будьте здорові і щасливі на роботі і вдома, міцної дружби в колективі, порозуміння.
За словами Олени Кравченко, керуючої справами виконкому, яка теж прийшла насолодитися неперевершеним співом шосткінських жайворонків, це один з найкращих народних колективів області та міста.
Вони являються берегині української народної пісні в нашому місті. Вони існують, мені здається, все життя. Вони народні любимці, їх всі дуже люблять, і мені дуже приємно, що вони сьогодні святкують свій день народження, 30 років.
Привітала з 30-річчям свій рідний колектив Наталія Бойко, яка й створила його у 1980 році. Наталія Яківна не стала багато говорити, а, як то кажуть, довела свою любов не словом, а ділом. Вона заспівала для нього разом із учасниками найпершого складу хору. Щодо вражень глядачів, то, судячи з повної зали, можна з певністю сказати, що вони люблять і будуть ще довго любити своїх рідних жайворонків, які за стільки років ще жодного разу не розчарували своїх шанувальників.
Коллектив хора я уже давно знаю, молодцы. Очень мне нравится, как они поют.
Коллективе желаю своему удачи, творческих успехов, чтобы люди приходили новые, новые, молодые в хор петь. А стареньким уже надо крепиться.
Саме що пожелать? Здоров'я їм, успіхів, щоб вони талант проявляли і дальше, і дальше.